Зосереджені в одній частині зодіаку, а інша частина пуста. Це означає, люди дуже зосереджують свою увагу на одних сферах діяльності і дуже сильно втрачають і пропускають якісь багато інших сфер життя. Ці знаки зодіака, в основному в яких немає планет, вони пов'язані з точністю, з якістю, з перфекціонізмом, з балансом, з триманням миру в рівновазі, збалансованістю, розумністю, правильністю, і цих рис не достає. В індійській, в індійській філософії ця частина зодіака називається вішну. Вішну, тобто енергія, яка тримає Всесвіт в рівновазі. І зараз не достає тієї самої рівноваги ні процесам, ні людям особисто. І, але, оскільки планети так зосереджені, то з астрологічної точки зору це природньо, що зараз немає рівноваги в житті і все, ну, пішло кудись як в тир-тарара. Це астрологічно так і є, такий період на небі. Зосередження планет цього тижня відбувається в знаках зодіака Водолій і Риби. Водолій означає колектив, групи людей, сучасні технології. Тому цього тижня дуже актуальна взаємодія з колективом, сучасними технологіями. В сукупності два знаки ці зодіака означають соцмережі, тому перспективно щось робити або починати якісь проекти в соцмережах. Також водолій означає техніка, перспективно займатися технікою. На війні це в основному більшої мірі та, що по небу літає, поява якихось нових процесів. Знак зодіака Риба пов'язаний з морем, з нафтою і газом, тому в цих сферах поступово можна очікувати якихось подій. Також пов'язаний з психологією, з гладкістю, гнучкістю, смазаністю. Символом знака зодіака Риби може служити мастило, тому це означає, що не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш. Багато процесів вони починають іти як по маслу цього тижня. Навпаки, дуже складно утримати якісь процеси. Ну, це може бути як в позитиві, так і в негативі.
Знак зодіака Водолій, я тут приготував, і в його, це стихія повітря в астрології, і от цей Плутон, він означає очистка, як очистка фільтра, наприклад, в пилісосі, який забився. Так само цього тижня, вже це почалося минулого, буде очищуватися стихія повітря. Стихія повітря в астрології означає зв'язки в колективі, процеси в групі, процеси в вашій спільноті з друзями. А там є якісь проблеми, як бруд, який набивається в пилісосі. І, значить, от Плутон – це планета очистки, це означає очистка в колективі. Також можна Плутон порівняти з процесом варіння їжі. І от як складне приготування якоїсь їжі, а це енергія Скорпіона, так як їжа змінюється в процесі приготування, так змінюються якісь процеси в колективах. Водолій, знак зодіака, він знаходиться напроти Лева, тому процеси тримання ситуації левовські – це тримання ситуації під контролем, а також диктаторство, культ лічності, культ особистості. Коли, ну, це стосується не тільки там Путіна, а кожної людини окремо. В кожній є маленький такий е, нарцис, тобто це знак зодіака Лев. І оця енергія, вона антинарцистична, вона більше колективістична цього тижня. А знак зодіака Риби знаходиться напроти знак зодіака Діва, це означає, що немає енергії Діви, це точність, акуратність, пунктуальність, е- раціональність, тобто риби дають раціональну енергію. Продовжує знаходитися і ще буде місяця три знаходитися Марс в знаці зодіака Рак. Він означає внутрішні гострі конфлікти в сім'ї, в тілі, наприклад, в внутрішньому психічному просторі, внутрі колективів, внутрі сімей, внутрі домів. Ми минулих тижнів спостерігали протистояння до Марса, це підсилені були такі агресії проти цивільного населення, проти домів, проти житлових будинків, ну і взагалі проти людяності. Протистояння від Сонця було шістнадцятого січня, а протистояння від Меркурія було двадцять третього — двадцять четвертого січня. Це були протистояння, тобто вчора, позавчора у людей могли бути протистояння якісь, зараз вони знижуються. На цей тиждень, на який прогнозується, прогнозується, немає напружених аспектів, майже, майже немає між планетами, аспекти гармонічні. Гармонічні – це означає, що влучно робити те, що робиться легко, не якісь складні задачі, а ті задачі, які робити більш легко. Тож в цілому я прогнозую, що цей тиждень в цілому він буде більш гармонічний, ніж минулий, попередній і новорічний. Це якраз таки те, що я прогнозував, початок більш такої гармонічної енергії. Ну, відносно. Це не кінець війни, але відносно. Тому, я вважаю, трохи ми відпочинемо. Де є певні складнощі цього тижня? Планета Уран, вона буде виходити з ретроградного руху вперед. А оскільки в уранічному знаці зодіака Водолій багато планет, як я говорив, то це означає, що буде нервова напруга. Уран означає нервова напруга, і її можна, її можна приборкати за рахунок спілкування. Оцей Юпітер в Близнюках, він в гармонічних аспектах до планетах Водолій, він означає розвиток, Юпітер означає розвиток через спілкування, через комунікації, через навчання. Це означає в школах, де діти навчаються, якісь хороші процеси, ну, можливо, просування в навчанні в школах, якісь плюси ловіть цей період. Планета Венера знаходиться в Рибах, це її сильне положення і близько до Нептуна. Це означає романтичність, ну, взагалі якісь дуже, дуже цікаві процеси щодо стосунків. Планети в Рибах також означають релігійність, тому в релігійних, ну, є якісь релігійні події, окрім того, що я говорив, що події на морі. В цілому я прогнозую, що цей тиждень буде більш гармонічний, із, ніж минулий. Із таких ще нюансів, а, ну, значить, поворот Урана вперед із ретроградного руху може означати дуже сильну фіксацію на енергії Урана. Енергія Урана – це, ну, взагалі в війні це повітря, повітряний компонент, літаки, дрони. Але, з іншого боку, дуже руйнівних енергій нема. Ну, настільки, в смислі, вони менш руйнівні, ніж минулого тижня. Можливо, це ложні тривоги повітряні або іще щось таке, що вроді би напруження створює, але кількість руйнувань вона явно, ну, менше, ніж минулого тижня. В житті людей розворот планети означає таке, що людина чогось боїться в колективній діяльності або в діяльності в соцмережах, але насправді шлях вперед відкритий і можна сміливіше рухатися вперед. Також Юпітер буде на початку січня розвертатися, тому можна два ці об'єднання, об'єднати розворота планети, сказати, що наприкінці січня, на початку лютого можна сміливіше рухатися вперед в колективних і в освітніх і навчальних процесах.
Венера з'єднається по дням, можна ще відзначити, новолуние відбудеться в середу двадцять дев'ятого січня. Знову ж таки в знакі зодіака Водолій, який пов'язаний з колективом, з групою, з однодумцями, з політичними партіями, там, де збираються люди з спільних поглядів. Це означає, що початок якихось нових, ну, заміс якихось нових процесів от в групах, в яких ви знаходитесь. З'єднання Венери з Нептуном відбудеться в суботу, і ще тут Сатурн буде взагалі от в п'ятницю-суботу. Багато дуже планет в рибах. З одного боку риби – це тайна, а з іншого боку, як я казав, якісь процеси йдуть як по маслу. Тому е- смазуйте ситуації, в яких ви знаходитесь, і вони будуть розвиватися. В неділю дуже цікаве таке астрологічне сполучення. друге лютого дуже хороший день для, ну, майже для всього, я б сказав так. Тобто для починання справ якихось із всіх днів, які поруч знаходяться. Це дуже хороший день. Він дає можливості варіацій, дає гармонійність, дає легкий початок якихось нових справ. друге лютого неділя. Що ж стосується початку тижня, понеділок, вівторок, то місяць буде знаходитися в знаці зодіака Козірог. Це таке зниження емоцій, холод, емоційний холод. А також те, що, те, що буде спадаючий місяць, двадцять восьма, двадцять дев'ята доба лунного місяця, означає дуже низьку емоційність, може давати депресивність, тобто от початок тижня, понеділок, вівторок, понедільник день тяжелий, точно буде відчуватися. Вівторок більш динамічний день, ніж понеділок, тому якщо вам все одно, коли планувати якісь справи, то вівторок більш динамічний, він дозволяє розрулити якісь протистояння. А якщо є протилежні інтереси або якийсь конфлікт, то у вівторок з цим конфліктом можна працювати, з цим протистоянням за допомогою ну, якихось споміжних інших енергій. Ну, а що стосується сьогоднішнього суботи і завтрашнього дня, то місяць знаходиться в Стрільці, але сьогодні в суботу має такий печальний аспект до Сатурна, в неділю день більш оптимістичний в порівнянні а, з суботою. А, ввечері в неділю місяць зайде в Козірог, тому якась серйозність ввечері в неділю можлива. Завтра у неділю ввечері о вісімнадцятій нуль нуль на моєму ютюб і Facebook платформах відбудеться прямий етер, астрологічні прогнози, відповіді на запитання, тож, хто хоче, запрошую долучитись. Запрошую долучитись до збору, який я проводжу на початку січня. На минулих зборах ми закупили Генератор, щоб грітися військовим на передовій, в обидвох зборах генератор. Перед Новим роком збори дуже скромненькі, але ми змогли дещо тепле купити українським військовим. Збори відбуваються по-чесному, всі гроші перечисляються військовим, собі я нічого не ворую, в кожному зборі також я абсолютно в кожному зборі здаю теж одну тисячу або більше гривень. Тож ви можете сміливо донатити, всі гроші підуть на потреби Збройних сил України. Дякую вам за увагу, на все добре.